Вітаємо на КТМ новини. Сьогодні говоримо про таке: муніципальна няня. Скільки олександрійців користуються ініціативою та яка компенсація надається. Касові апарати. Зростає перелік підприємців, які мають використовувати РРО. Адмінпротоколи за порушення карантинних вимог та штрафи за відсутність масок. Роз'яснення поліції. Ще з січня 2019 року в Україні почала працювати нова державна ініціатива «Муніципальна няня». За цією програмою батьки, у яких є діти до 3 років, можуть офіційно найняти на роботу няню та отримувати за це щомісячну компенсацію. В Олександрії таких сімей 3. На початку жовтня до постанови були внесені зміни з відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років. Докладно про це наш сюжет.
З 1 січня 2019 року урядом в рамках пілотного проєкту започатковано відшкодування вартості надання послуг з догляду за дитиною до 3 років «Муніципальна няня».
Батьки, які уклали договір з муніципальною нянею, це будь-яка фізична особа-підприємець, яка працює за кведом 9700 або 8891, одночасно може доглядати за трьома дітьми. Або юридична особа, яка надає послугу з догляду за дітьми і працює за кведом 7820 або 8510, одночасно може доглядати 10 дітей.
Сьогодні в місті послугою «Муніципальна няня» користуються 3 родини. З початку жовтня поточного року до порядку відшкодування вартості послуги були внесені зміни, які передбачають наступні моменти.
Компенсація послуги «Муніципальна няня» надається отримувачам за умови зайнятості кожного з батьків, опікунів дитини, за винятком отримувачів, які здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю або дитиною з тяжкими захворюваннями, на які не встановлено групи інвалідності, а також отримувачів, у яких одночасно народилося троє і більше дітей.
Послуга може компенсуватися і у випадку, якщо один або обоє із батьків чи опікунів не зайняті та є особами з інвалідністю першої або другої групи. Сума компенсації також різна, залежно від того, з інвалідністю дитина або ні.
Компенсація послуги «Муніципальна няня» виплачується отримувачу послуги в розмірі одного прожиткового мінімуму на дітей віком до 6 років, установленого на 1 січня відповідного року за кожну дитину, яку доглядає муніципальна няня. Це сьогодні з липня місяця 1859 гривень.
І розмір компенсації на догляд за дитиною з інвалідністю становить два прожиткових мінімуми. Це діти до 6 років. Також із 1 січня відповідного року вони получають 3718 гривень на одну дитину.
Для отримання компенсації послуги «Муніципальна няня» отримувач послуги повинен подати до управління праці та соцзахисту населення заяву та документи в паперовій або електронній формі через сайт Міністерства соцполітики.
Кількість фізичних осіб-підприємців, які обов'язково мають використовувати касові апарати, вони ж реєстратори розрахункових операцій, з 1 січня 2021 року має суттєво зрости. А з 1 квітня черговий етап реформи, і цей список знову поповниться новими підприємцями. Деталі та пояснення далі у сюжеті.
Питання касових апаратів або реєстраторів розрахункових операцій останнім часом обговорюється чи не усіма підприємцями. Виною тому зміни в податковому законодавстві, що мають набути чинності з 1 січня, за якими кількість тих підприємців, які обов'язково мають використовувати РРО, збільшиться. Поки що з'ясуємо, хто з ФОПів наразі мають обов'язково застосовувати реєстратори розрахункових операцій.
Існує чотири групи платників єдиного податку. Першою групою РРО не застосовується. Нагадую, що перша група працює без найманих працівників, здійснює торгівлю з торгівельних місць на ринках та надає низку побутових послуг. Наразі законодавством визначено обов'язок застосування РРО для єдиників другої і третьої групи, які здійснюють готівкові розрахунки і отримують валовий річний дохід більше 1 мільйона гривень. Також сьогодні РРО потрібний тим підприємцям, які здійснюють продаж технічно складних товарів, лікарських засобів та медичних виробів. Тут розмір доходу ролі не відіграє. РРО необхідний з самого початку готівкових розрахунків.
Пояснила фахівець, що зміниться з 1 січня.
Для першої групи не змінюється нічого. А в другій і третій групі буде необхідне застосування РРО незалежно від суми доходу при продажу тих самих технічно складних товарів і ліків, а ще на додаток до цього при продажу товарів і послуг через інтернет, наданні платних медичних послуг, у громадському харчуванні, при наданні туристичних послуг, послуг готелів, продажу ювелірних виробів, вживаних товарів, автозапчастин та текстилю.
До речі, щодо продажу текстилю є детальний перелік товарів та чіткі пояснення.
Щодо текстилю, маємо окремий перелік товарів, які потребують РРО, і він затверджений постановою Кабінету міністрів України від 22 липня цього року номер 634. Я би радила все ж таки з ним ознайомитися, бо Багато цікавих позицій. Наприклад, до текстилю відносяться чемодани і сумки, нитки, шпагат, мотузки, килими, лінолеум, взуття, капелюхи, парасольки, штучні квіти тощо.
Для всіх інших підприємців, які провадять розрахунки готівкою, до 1 квітня границею залишається розмір доходу в 1 мільйон гривень. А ось з 1 квітня всі єдиники, хто працюють з готівкою, мають застосовувати реєстратори розрахункових операцій.
Час розібратися, які саме розрахунки є готівковими. Отже, РРО застосовується при розрахунках готівкою, через термінал платіжною карткою, через програмно-технічний комплекс окремої установи і при електронних розрахунках через системи LiqPay, Портмоне, iPay, Приват24, Монобанк, Ощад24 на 7. Тобто, якщо покупець розраховується платіжною карткою через термінал, ця операція також потребує з 1 січня застосування РРО.
Наразі у Верховній Раді перебуває законопроєкт щодо відтермінування до 2022 року застосування РРО для тих груп підприємців, які провадять діяльність у ризикованих сферах. Проте рішення ще не прийнято.
Коли готувався сюжет до ефіру, стало відомо, що 1 грудня на черговому засіданні Рада підтримала законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо лібералізації застосування реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку. Зокрема, вирішили відтермінувати до 1 січня 2022 року обов'язкове застосування РРО для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку другої, четвертої груп, та обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує граничного обсягу доходу, встановленого для першої групи платників єдиного податку, крім тих, які провадять діяльність у сферах із істотними ризиками ухилення від оподаткування. І до інших тем випуску. Минулого тижня 5 адмінпротоколів за порушення карантинних вимог склали на суб'єктів господарювання працівники Олександрійського відділу поліції. Правоохоронці повідомили, які штрафи чекають за перебування без одягнених засобів індивідуального захисту у громадських місцях та пояснили, які об'єкти підпадають під це поняття. Подробиці далі у новинах.
Працівники Олександрійського відділу поліції спільно з фахівцями Держпродспоживслужби продовжують перевірку суб'єктів господарювання щодо дотримання ними карантинних вимог. За результатами минулого тижня складено 5 протоколів.
Робота даних мобільних груп, які здійснюють перевірку дотримання карантинних обмежень, націлена на проведення профілактичної роботи серед громадян з урахуванням змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також роз'яснюють нові вимоги законодавства та наголошують на необхідність правильного використання засобів індивідуального захисту в громадських місцях.
Також правоохоронці контролюють перебування осіб у громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Запитали ми, що входить до загального поняття «громадське місце».
Громадським місцем є частина будь-якої споруди, яка доступна або відкрита для населення, в тому числі за плату. Це можуть бути під'їзди, підземні переходи, стадіони, парки, сквери, дитячі майданчики, зупинки громадського транспорту, ліфти, державні установи, медичні заклади та інше. Даний перелік громадських місць може бути розширений органами місцевої влади.
На порушників чекає покарання у вигляді штрафу від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 150 до 255 гривень. Окрім цього, поліцейські стежать за дотриманням суб'єктами господарювання вимог карантину вихідного дня.
На сьогодні все. Бережіть себе, у тому числі дотримуючись карантинних вимог. Зустрінемось.